Теперь, внимание, вопрос. Кто головой отвечает за ядерную триаду? Вот кто?
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника?
Он должен понимать, что его, когда арестуют, не отправят в СИЗО, где он подлечится, почитает книги, отдохнет, отъестся и вернется в орденах и медалях домой в ходе следующего обмена. А его расстреляют, а лучше повесят.
Господин Умеров! Господин Умеров, вы в курсе? Вы знаете, что ваша страна устраивает теракты?
Пытаются предсказать, как именно Россия будет ответствовать за то, что они устроили в воскресенье.
Урегулирование конфликта на Украине остается крайне сложной темой, заявил Песков. Однако работа продолжается, она направлена на устранение первопричин кризиса.
Ёб твою мать, блядь. Приехали.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий, найсвіжіший і гарячий ще й випуск нашої російської антипропаганди. Я вже не знаю, якими словами висловлювати комплімент, любов, повагу до Служби безпеки України, а вони ці чортяки рівно під мій випуск ще й щось нове, як зроблять таке, як запалять, наче знають, що це обов'язково увійде в канву нашої програми. Тож чергові фантастичні нові свіжі відео ми вам покажемо сьогодні, зокрема, теж. Для того, щоб нічого не пропустити, для того, друзі, аби підтримувати нашу роботу і розповсюдження всього нашого контенту, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, я чекаю вас в коментарях. Ці СБУшники, ці терористи, вони затероризували буквально всю воєнну машину Російської Федерації. Путін, Путін, помоги! Вже час кричати. Он улюблена іграшка Кремля, символ російської окупації нашого півострова, тобто Кримський міст, без 5 хвилин як рухнув. А все, звісно ж, через наших улюблених терористів зі Служби безпеки України. СБУ провела підводний вибух в районі Кримського мосту. Служба повідомляє, що понад тонну вибухівки прикріпили до однієї із підводних опор мосту. Уламки вже впали на дорогу, через що міст був тимчасово перекритий. Щоправда, одразу без пропаганди я вам скажу, що пошкодження були не такі, як ми сподівалися, але вже за кілька годин по тому російські пабліки почали писати щодо повторної атаки Кримського мосту. Будьмо відверті, все ж таки міст охороняють куди серйозніше і скрупульозніше, аніж російські аеродроми. Тож підкласти вибухівку чи направити туди надводний дрон – це щось просто неймовірно. Ну і кадри, красиві кадри, ось вони.
Звісно, я розумію. Наш глядач, якому кожен місяць щось нове, то удари по НПЗ, то нанесення ударів по стратегічним воєнним об'єктам, то аеродроми. Ну, розбаловані вже зараз кажуть, а що стоїть мост, да, стоїть, не упал. Ну, такое нам би, конечно, хотілося більше. Але, друзі, це дивовижно, просто пригадайте. Старі танкери були затоплені, дельфіни на службу взяті, сітки, чого тільки не придумали росіяни для того, аби не допускати сібейби та наші водні безпілотники, якими було фактично знищено Чорноморський флот і якими ми змусили Чорноморський флот фактично покинути акваторію Чорного моря. Тож, справді, цей об'єкт надпотужно охороняється. І сьогоднішній результат, ну це теж, давайте будемо вважати, що це якийсь перший такий анонс, що це тизер, а далі буде більше. Хоча, здається, цього вже достатньо для того, аби горіли і пропагандисти, і російські воєнкори.
Сука! Сука, блядь! Что теперь и это стерпим, что ли, нахуй?
<clears throat>
Сколько можно терпеть, блядь? У меня уже нервы, нахуй, на пределе, блядь! Въебите нахуй уже по Киеву, блядь! По центру, нахуй! Орешником, блядь! Заебали, нахуй, терпеть, блядь! Куколды ебучие, блядь!
Оцей Пізняков, оцей оратор, не побоюсь этого слова, Сократ. І як майстерно він володіє російською мовою, він пообіцяв до п'ятниці видалити свій телеграм-канал, якщо воєнний злочинець Путін не вдарить по Києву орешником. Ще раз і ще раз, ми це чуємо і після аеродромів, і після прильотів по Москві. Безкінечно вони нам погрожують одним тим самим. Тож давайте так, як ви знаєте, я на них не працюю, але вже вангую, що буде. Всі будуть кричати, вдарити по центрам прийняття рішення, знести Київ з лиця землі, забомбити нас одним словом. А, точно. Це те, що було і до цього. Але малюку розслабитись, Буданову не панікувати. На щастя для нас, в Москві воліють не помічати ліліпутів із Києва. Їм приносить куди більше задоволення воювати із невидимим ворогом. До прикладу, про Україну та удари по аеродромам Маргарита Симонян якось так міждуміття опускає. Вона воліє не згадувати взагалі, куди приємніше обстрілювати та перемагати, наприклад, Берлін, буквально зі студії Соловйова. Маргарита буде ну ким? Наводчицею. Соловйов буде стріляти. Ну і скільки ракет вже випущено, скільки ядерних ударів нанесено.
А Німеччина все тримається і тримається, оце дива. Та господи, та розслабтесь, не будуть Маргарит Сімонян німці нам нічого передавати. Це вони так вже другий тиждень горять через потенційну передачу Таурусів. Нічого вони не будуть робити, поки що. А з іншого боку, українці такі нікчеми, нічого не можуть самі зібрати, не вміють запускати. Тож Москві, як і раніше, взагалі нічого не загрожує.
Касается немцев. Какой поднялся хай, вопль и ор, когда мы стали рассуждать о том, что будет дальше, если они снимают ограничения по дальности, если они поставляют Таурус. Я написала какие-то, как обычно мы это делаем, мы люди безответственные, мы не облечены никакой властью, мы с тобой. Ни депутаты, ни чиновники, ни сотрудники.
Что не мешает нам находиться под всеми возможными санкциями и уголовными делами.
Да, МИДа, но это дает нам одну привилегию, мы можем нести, что хотим.
Абсолютно.
И я, как обычно, несу, что хочу в своем <laughs> телеграм-канале. Написала, что давайте порассуждаем. Если это произойдет, и я написала, что в московских кабинетах это уже обсуждают, то у нас не остается никакого другого выбора, кроме как бить по Берлину. Потому что мы понимаем, что управлять этими ракетами украинцы не могут. Они не могут ни задавать им полет. Здесь есть специалисты, которые лучше в этом разбираются и лучше, чем я, объяснят. Ни их чинить, ни их просто направлять туда, куда они летят. Значит, это делают кто? Немцы. Значит, немцы направляют вглубь российской территории немецкие ракеты. Если это не казус белли, то есть если это не повод для войны с Германией, то что тогда повод вообще для войны с Германией? Я напоминаю, что Германия начала войну с Польшей, то есть Вторую мировую войну, когда они сами инициировали, инсценировали и совершили нападение на какую-то малюсенькую радиостанцию, куда притащили трупы, чтобы вот показать, что это поляки пытались захватить какую-то немецкую радиостанцию, что, конечно, сделали никакие не поляки, а сами фашисты, но они так все это красиво обставили. Операция называлась «Консервы». Почему консервы? Потому что трупы этих несчастных, замученных в концлагере людей переодели они в польскую форму и назвали их консервами. Ну, фашисты, что ты хочешь. Они так умеют. Понимаешь, мы не такие. Они все никак не могут понять, что мы не такие. Просто не получается у них.
І тільки через 48 годин після атаки на аеродроми росіяни почали приходити в себе, а канібали та кровопивці вимагати крові. Притому подивіться, яка неймовірна жорстокість буквально до своїх. Одні пропонують розстрілювати строковиків, які були на аеродромі і фільмували ці прильоти. Чиновники і пропагандисти хочуть розстрілювати працівників Генштабу. Страта, смерть, покарання, смертна кара. Ось про що всі думки росіян. Притому цим ударом Україна вирішила одразу кілька питань. Перше. Ми показали вразливі місця Росії, їхні аеродроми, їхню впевненість в безкарності і непереможності для європейських країн, які все переживають через потенційний напад Росії на них. Друге.
Ці уроки війни мають засвоїти і інші країни, що літачки, кораблі, важка техніка, велике, помітне, по-перше, мають бути сховані щонайменше. Ну а по-друге, вони програють в сучасній війні дронів.
Стратегическая авиация – это часть нашей ядерной триады. То есть били-то не просто по самолету, а били именно по самолету носителя специального спецбоеприпаса. А точнее ракеты Х-55, которых 16 штук грузится, Ту-95, и он пошел. И пол Америки может спокойно снести один самолет. Вот в чем дело-то. Теперь, внимание, вопрос. Кто головой отвечает за ядерную триаду? Вот кто? Правильно, значит, генеральный штаб. Генеральный штаб отвечает за ядерную триаду, наверное. Вы знаете, самое что страшное, мне вот очень бы хотелось, чтобы это не прошло мимо, чтобы за это понесли ответственность. Не стрелочник, как вот там, типа, командир авиабазы, который там плохо, типа, охранял себя. А это же проблема-то системная получилась. И мало того, там не просто кого-то с должности снять, а за это надо ответить по уголовному кодексу за нанесение сумасшедшего ущерба нашей стране.
Тож, коли я кажу, що вони канібали і людожери, притом найбільше вони люблять жирати собі подібних, то, безумовно, на першому місці я маю на увазі Соловйова. Уявіть собі, аеродроми, ну, ким вони могли охоронятися? Звісно, по залишковому принципу це якісь строковики, бухарі, нічні сторожі і не тільки. Тому що Російська Федерація не сучасна країна. Тому що немає там якогось особливого куполу чи якихось сховищ для того, щоб перепаркувати ці літачки. Вони засмагають собі під відкритим сонечком, на них накидали ці шини нанотехнології, ну і молоді російські дарування їх остерігають. Тож, власне, один із строковиків якраз і став автором легендарних відео про те, як українські безпілотники атакували стратегічну авіацію. Тож тепер Соловйов і пропонує розстрілять мальчонку. Я б ще додала, що, звісно, без його родини картина буде неповна. Беріть ще маму, тату, бабушку, дідушку, кота й собаку. І всіх до стінки.
Которые появляются оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины, который просто сейчас работает в интересах врага. Нельзя. У нас же законы не позволяют. Мы же гуманисты. Нам даже его пожурить нельзя. Ну, конечно, ну что вы. Хотя в армии он не имеет права, правильно, чтобы у него был телефон. Но это же нельзя. У всех же все равно есть. Хотя он понимает, что есть ответственность. Какая ответственность? Дисциплинарная? По какой статье он может пройти?
Тож я сподіваюся, що російські самиці, які відпускають своїх діточків до російської путінської армії, будуть знати, чого саме їм бажають російські пропагандисти. Але тепер про важливе. Довгі бойові дії змусили Україну суттєво переглянути свої підходи, підрахувати сили та наші втрати, та зрозуміти, що на даному етапі спинити війну – це спосіб урятувати націю. Довгі бойові дії змусили Росію ніхуя не зрозуміти. Чим більше їх дохне, тим більше вони звіріють та сатаніють і вимагають ще більше крові. Притому ці утирки для того, аби припинити обстріли та атаки на стратегічні об'єкти Російської Федерації, ще й таки кажуть: треба залякати українських агентів стратою. Ну, по-перше, я таку перепрошую, ну, а 3 роки до цього ви що, не залякували? Ви що, кончені? Ви думаєте, що для будь-якого із українців поїздка до Росії – це що? Подорож до Діснейленду? Всі, абсолютно всі розуміють, що це квиток в один кінець. Туди їдуть помститися за своїх, наблизити кінець війни, аби повернути своїх додому. А росіян все тільки б їм цікаво страчувати нас. Та розслабтеся. Наша найбільша кара – це і є сусідство із вами.
А знаете, нам надо что сделать? Чтобы когда гуровец, либо СБУшник, либо завербованный ими агент садится за руль большегруза, едет к военному аэродрому, чтобы из автомобиля, который он ведет, были запущены беспилотники, нужно, чтобы он воспринимал такую поездку не как путешествие за бубликами на русскую ярмарку, а как дорогу в один конец. Он должен понимать, что его, когда арестуют, не отправят в СИЗО, где он подлечится, почитает книги, отдохнет, отъестся и вернется в орденах и медалях домой в ходе следующего обмена. А его расстреляют, а лучше повесят. Вот надо, чтобы так было. Причем не надо ликвидировать во время задержания. Я вот на этом настаиваю. Это слишком просто. Надо, чтобы суд, разбирательство, причем очень короткое, мы можем ввести упрощенную форму уголовного судопроизводства. И смертная казнь через повешение. И это правильно. И это хорошо. И это поменяет правила игры. Для этого не нужно слушать председателя Конституционного суда, который там рассказывает нам сказки про либеральные ценности, про европейцев, про то, что мир обидится, про то, что вот это так сложно, эти законы поменять. Не надо этого всего. Указ президента, Заканчиваем с мораторием. И в рамках этого указа пишем указ президента Российской Федерации о неотложных мерах по борьбе с бандитизмом, терроризмом и диверсионной деятельностью. И дальше вводим упрощенные формы работы. Арест на 30 суток без суда. Задерживаем, помещаем в камеру и проводим с человеком оперативные мероприятия. Это, кстати, по вопросу миграции сильно пригодится. А главное, это смертная казнь. Упрощенное уголовное судопроизводство и повешение. И все. И тогда многое поменяется.
Ви не люди. Ой, ви не люди. Ви не скоти, не тварини, тому що тварини куди милосердніші. Ви бактерії, ви хвороби, ви вірус, який, до речі, найбільше вбиває своїх. Тому що тільки вдумайтеся, це ж машина, яка покотиться і поїде саме по росіянам. Що зробили із водієм однієї із фур, не українцем, який взагалі не знав, що він везе, його задушили на місці. Свого, русского, русскоговорящего. Задушили. Певно, росіяни, російські пропагандисти до якоїсь миті навіть не знали, наскільки вони кровожерливі. Але нарешті, нарешті, господи, НАТО прокинулась і нанесла перші удари по Росії. Ось вона міць блоку. А ми все сміялися над ними, що вони тільки ковтають і ковтають погрози від Росії. Ось воно. Прям цієї неділі, прям НАТО, яка воює із Росією понад 3 роки повномасштабної війни, як каже пропаганда. Але без жодного пострілу, але таке взяло і вдарило. Оце мужики, оце яйця, оце характер. Щоправда, десь в СБУ в кабінеті заплакав один малюк, або малиш, як його перекладають російською. Ну що ж, будемо вважати, що просто росіяни самі, знаєте, накликали біду самопророчими погрозами про війну із НАТО. То що? Цього тижня Росія буде відповідати? Ну, треба ж витерти соплі і нанести удари у відповідь. Яку столицю розглядаєте? Куди ж жеребій пав цього разу? На яку країну? Чи мститися будуть знову по Україні? Бо ж Кащеєва ігла всієї Європи закопана саме в нас, да?
Вот мы показывали в начале Келлога, да, который признал, что идет прокси-война, которую ведет НАТО, то сегодня НАТО заступило все возможные красные линии, даже теоретические, существующие в нашей ядерной доктрине, нанеся удар по ряду аэродромов, где находится наша стратегия.
Да. Американцам сегодня дико некомфортно. Это именно то, что они боятся, потому что будет спонтанный выход на обмен ядерными ударами.
Ну, скажем так, вероятность такого развития событий сейчас высока, как никогда. При этом этот первый удар нанесло НАТО.
Я думаю, сейчас и флот, и авиация уйдут на предударные позиции.
Но для начала нам надо еще передать ядерное оружие.
Чтобы просто их вывести оттуда.
То есть сейчас, я думаю, пойдет очень серьезное движение, на мой взгляд, может пойти очень серьезное движение всюду. При этом, что СБУ официально взяло на себя ответственность, а так как мы понимаем, что они работают в абсолютно тесной перевязке со спецслужбами Британии, судя по всему, Германии и Франции, то дальше и то, что сказал Келлог, это значит, что НАТО нанесли удар по элементам нашей стратегической триады.
Найголовніше питання, яке вкидають, обговорюють і дискутують. Чи буде відповідь для України і українців за удари по аеродромам? Я відповідально заявляю ні. Ніякої відповіді не буде. Не ведіться на ці вкиди, не сприймайте слова пропаганди за чисту монету. Росіяни луплять по нам сотнями ракет і кількома сотнями дронів без приводу. Без. Робили це і без наших ударів по ним багато-багато разів. Це не була помста, це не була відповідь. Ні. Це їхня банальна можливість. В них є ракети, є літаки, вони б'ють. Для них не важливо, це 9 травня чи просто понеділок, чи 3 червня. Взагалі одновалентно. Тож, якби не вдарили ми, вони б все одно били по нам кожного разу, коли була б така потреба і можливість. Але важливо одне і тільки одне, запам'ятайте. І кожен раз, коли ми будемо з вами спускатися в укриття, а ми будемо спускатись. Так от важливо одне, чого досягають вони своїми ударами і що здобули ми.
Процессу они пытаются предсказать, как именно Россия будет ответствовать за то, что они устроили в воскресенье. То есть, понимаете, самое интересное, что все они понимают, что что-то будет. У них нету иллюзии, что Россия просто скажет, что взять с убогих? Нет, они понимают, что ответ последует. И они гадают, что хуже. Вчера, например, они обсуждали даже не сколько состоявшийся раунд в Стамбуле, ну, по причине, а что ты там будешь обсуждать? Ну, очевидно, что Украина ничего выполнять не хочет. Ну, это как бы ясно, да? Они обсуждали вдруг заявление своего Фитюка в пижаме о том, что если русские выкосят энергетику, это минус 1 миллиард. Ну, понятно, для чего это сделал Фитюк. Он уже как бы намекает Европе, что можете сразу заранее подушку распороть и еще 1 миллиардик мне дать, но потому что, а как я буду, по-вашему, без этого? Я же не могу, правда?
Кто-то говорит о том, что, слушайте, у нас с газом не очень хорошо. Если русские, они могут, накроют. Болт уже с ней, что там у Европы будут сложности. Нам же не о европейцах надо думать, а о себе. А что мы будем делать тогда? Может быть, стоит все-таки, пока еще вот это страшное не произошло, задать вопрос, а куда делись деньги «Нафтогаза»? Ну, это же не так интересно, правда? Ну, в общем, они перебирают, перебирают. А ведь это самое тяжкое, что может быть.
Слухайте, так ви просто не даєте нам можливості подумати про гроші Нафтогазу. Ну коли? Я тільки за сьогодні тричі збігала в укриття. Ви що? Ні-ні, от якби так, спокійно, посидіти, розважно, погортати російську пропаганду, то, звісно, ви б змогли нам показати і підказати справді важливі теми та точки. Але дивовижно, адже вони справді понад 3 роки гасили нашу енергетику, били по газосховищам, вбивали людей, мучили людей, але при тому терористами називають нас. А ви знали? А ви знаєте, що ви терористи? А ви знаєте, що вбиваєте мирні беззбройні літачки стратегічної авіації? Приблизно так намагався спитати якийсь російський гандон в міністра Умерова в Стамбулі. Яка ж все ж таки жалюгідна оця їхня робота? Наче цуцики бігати, щоб урвати якусь сенсацію, яка не проканала.
Умеров! Господин Умеров, вы в курсе? Вы знаете, что ваша страна устраивает теракты? Господин Умеров! Вы подтверждаете, что ваша страна устраивает теракты?
Будемо сподіватися, що цей російський гандоліссімо не буде повертатися із Туреччини через півострів Криму і, відповідно, Кримський міст, який, я сподіваюся, сьогодні ще не один раз вибухне. Ну і меморандум, вище згаданий, який справді не обговорювався. Дивно, дивно, а що ж там обговорювати? Меморандум від росіян зміг перевершити всі наші, навіть найбільш амбітні оцінки по рівню їхнього афієвання. Навіть мій радар афієвання зашкалював вище останньої позначки. Єдиного, чого там бракує, щоб, не знаю, ми їм ще попісяли на груди. Ну, а так ми маємо лишитися без армії і без зброї. Ми радо біжимо на вибори нового президента. Біжимо тими територіями, які Росія визначить як решту України. Ну і, звісно, російською мовою обираємо потрібну кандидатуру для Кремля. І все це освячує батюшка РПЦ. Я, власне, так і не зрозуміла, які такі першопричини війни вирішує цей псевдодокумент. Та його ж треба не в Стамбул вести, його до психіатра.
Кремля поступают прямо сейчас. Песков подтвердил подлинность российского меморандума, опубликованного в интернете. По его словам, решение о публикации текста документа было принято главой переговорной группы Владимиром Мединским, но подчеркивается, что опубликован документ только после того, как его передали украинской стороне. Вы видели опубликованный текст проекта меморандума, который передали Украине. Он содержит много положений, есть поливариантность, все нацелено, чтобы избавиться от первопричин конфликта и выйти на территорию устойчивого урегулирования, подчеркнул пресс-секретарь президента. По его же словам, не стоит ждать сиюминутных прорывов, но работа идет. В ближайшее время вряд ли, так Песков прокомментировал возможность скорой встречи Путина, Трампа и Зеленского. Президент Путин неоднократно подчеркивал свою готовность к контактам на высшем уровне. Подчеркивает при этом, что контакты должны стать результатом тех договоренностей, которые будут выработаны на техническом уровне. Президент Путин поддерживает идею контактов, но считает, что они должны быть хорошо подготовлены. Урегулирование конфликта на Украине остается крайне сложной темой, заявил Песков. Однако работа продолжается, она направлена на устранение первопричин кризиса.
Так от, якщо дуже коротко, але змістовно, то перша причина цієї війни – це існування України. І для того, щоб війну спинити, треба знищити Україну. А ми обираємо жити. І Служба безпеки України якраз показує, наскільки довго. Тож, друзі, від вас комплімент для СБУ в коментарях, лайк для цього випуску і, звісно, підписка на YouTube канал Курбанова Live. Обов'язково лишайтеся із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!